Всім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні для вас топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Сценарій мрії. Професор-викладач живе звичайним життям. Йому не вдалося досягти омріяних висот. Високого стану в суспільстві він не отримав, вважає себе невдахою. Але його життя різко повертається на 180 градусів, коли він раптово почав приходити у снах до величезної кількості людей по всій планеті. Тепер його впізнають повсюди. Він стає відомим не лише у своїй країні, а й у всьому світі. Він стає найбажанішим гостем на телепередачах. Його запрошують на найпопулярніші радіоефіри. У нього готові взяти інтерв'ю всі журналісти в країні, а папараці переслідують його повсюди. Однак спочатку людям снилися лише добрі, веселі сни, після яких вони прокидалися в гарному настрої. Але незабаром сни стали чергуватися, і багатьом викладач приходив у нічних кошмарах. Така слава перетворює повсякденне життя чоловіка на справжнє пекло, і тепер його життя потрапляє під загрозу. Хлопці у човні. Спортсменам потрібна впевненість, сила і неймовірна енергетика, щоб досягти значних успіхів. Команда американських веслярів створюється із слабо навчених, але завзятих наполегливих хлопців, готових відчайдушно тренуватися і просуватися до важкої мети. Країна виявляється охопленою наслідками Великої депресії, фінансування не вистачає навіть на стратегічні галузі, а молодим невідомим новачкам спорту залишається лише мріяти про підтримку. Тренер стверджує, що велика перемога обов'язково опиниться в руках гідних претендентів, але у разі невдачі слід насолодитися пройденим шляхом і змиритися з поразкою. Студенти Вашингтонського університету обіцяють зберігати стійкість та не здаватися. Поступово вони формують надійний склад, який здатний замахнутися на олімпійське золото. Пам'ятна поїздка до Берліна стає перевіркою амбіцій колективу у 1936 році. Оріон і Темряк. Оріон – це хлопчик, з яким починають відбуватися події, з якими не стикалася жодна інша людина. У житті кожної людини відбуваються неординарні труднощі, з якими і справді дуже непросто впоратися, а страхи виникають у житті будь-якої людини і часом призводять до воістину жахливих наслідків. Хлопчик завжди був дуже сором'язливий, а також боявся висоти, собачок, бджіл та багато іншого. Однак найбільше у своєму житті він боявся темряви. Саме ця фобія була для нього найбільш несподіваною та дивною одночасно. Незабаром трапляється так, що все змінюється. До нього приходить темрява, яка вирішує вирушити разом із хлопцем у свій світ для того, щоб показати йому, що насправді в темряві немає нічого страшного.
Ще один постріл. Відважний військовослужбовець Джейк має виконати місію із доставки підозрюваного в тероризмі Аміна до столиці Америки. Тим часом в аеропорту Джейка та Аміна чекає спеціальний агент ЦРУ на ім'я Майк, у якого складне завдання. Він має отримати від потенційного терориста інформацію про бомбу, закладену у Вашингтоні. Знаючи, що вибух бомби відбудеться під час звернення президента країни до нації, Майк і Дженніфер із АНБ використовують усі доступні способи, щоб розговорити Аміна, включаючи брудний шантаж. Тим часом в аеропорту раптово з'являються найманці, але на їхньому шляху виявляється Джейк. Ейнштейн і бомба – документальний фільм, який поєднує архівні матеріали із інсценованими сценами, пропонує дослідження ключових моментів життя та кар'єри видатного вченого Альберта Ейнштейна. Глядачі стають свідками найважливіших моментів у житті Ейнштейна, включаючи його теоретичні відкриття, наукові суперечки, особисті випробовування та політичні переконання. Фільм також висвітлює його складні стосунки із сім'єю, друзями та колегами, а також внесок у розвиток наукової спільноти та її роль в історичних подіях ХХ століття. Агенція розбитих сердець. У світі, де туга за коханням вважається застарілою та зайвою, молодий журналіст вирішує викрити засновницю агентства любові в шахрайстві. Він твердо вірить, що в наші дні ніхто не може страждати від туги за коханням, і що агентство – це лише спритний обман. Все-таки, записавшись на терапію, він з подивом виявляє, що його скептицизм поступово зникає. Сама ж власниця агентства, яка до того є практикуючим психологом, допомагає чоловікові знайти душевний спокій. Він повністю їй відкривається, і лише згодом можна дізнатися, як продовжиться їхня історія. Гравці. Флірт для головної героїні, яка працює спортивним журналістом, завжди був стандартним стилем спілкування із протилежною статтю. Вона щиро вірила в те, що не зможе закохатися в іншу людину, яка б не задовольнила її вимоги. Тому чоловіки рідко затримувалися в її житті. Паралельно вона вигадувала власні ігри, за допомогою яких незнайомі раніше люди могли дізнаватися один про одного більше, щоб рано чи пізно це переходило на стадію відносин. Використовуючи певні хитрощі, ставлячи правильні запитання та впроваджуючи у гру психологію, дівчині вдалося досягти практично гарантованого шляху для створення повноцінної пари між людьми. Однак під час однієї з подібних сесій вона познайомилася з гостем, який їй одразу ж сподобався. Подібна симпатія була настільки сильною, різкою та несподіваною, що героїня задумалася про розвиток своїх почуттів.
Залізний кіготь – правдива історія нерозлучних братів Фон Еріх, які змогли війти в історію, незважаючи на велику конкуренцію у світі професійного реслінгу. Під тінню свого власного батька і тренера за сумісництвом брати не тільки б'ються на рингу, а й намагаються боротися з прокляттям їхньої сім'ї. Самодостатність. Життя Томі сповнене невдач. Він розлучився зі своєю коханою дівчиною, у якої народилася дитина від нового партнера, досі живе зі своєю мамою та не має жодних цілей в житті. Одного разу відомий актор пропонує Томі $1 000 000 за участь у ігровому шоу в Даркнеті, де протягом 30 днів на нього полюватимуть вбивці. Після роздумів головний герой погоджується взяти участь у цій грі, вважаючи, що він знайшов чудову лазівку. Вбивці можуть нападати лише тоді, коли Томі перебуває на самоті. Єдина проблема – ніхто з друзів та членів сім'ї не вірить у те, що ця гра реальна. Люблю тебе ненавидіти. У центрі сюжету опиняються Бі і Бен, які ненавидять одне одного. При знайомстві вони одразу ж сподобалися одне одному, але їхнє перше побачення обернулося справжнім кошмаром і призвело до ворожнечі. Не дивно, що випадково зустрівшись на весіллі друзів в Австралії, парочка не відчула особливого захоплення, однак обставини склалися так, що обом довелося вдавати із себе закоханих. Через кілька днів Бі і Бен зрозуміли, що гра переросла в справжні почуття. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.